Колядин, колядин, я у батька один, коротенький кожушок, дайте дядьку пиріжок. Коляда, коляда, я у батька одна. Коротенька юбочка, дайте тітко булочка.
Так весело і завзято розпочався різдвяний ранок в управлінні освіти Шосткинської громади. Велика компанія професійних колядників з народного фольклорного ансамблю «Любисток» завітала до управління, аби підняти настрій освітянам і виконати величальні календарно-обрядові пісні зимового циклу свят.
Я дякую вам за те, що ви привітали. Ми, ця добра традиція вже стала до нас. Ви приходите щороку, ви знаєте, і тому наша освіта, мабуть, і процвітає від року в рік, і не дивлячись на ні на які катаклізми, які відбуваються у нас в Україні, відбуваються в світі. Наш народ нічим не зламати, ні ракетами, ні обстрілами, ні блекаутом, тому що в нас такі золоті прекрасні діти, які ви чудові колядки вивчили, якого ви дідуха сплели. Ми вас також вітаємо. Я бажаю, щоб ваші мрії збулися під мирним небом нашої рідної неньки України, бо ви наше майбутнє, ви заслуговуєте найкраще, все, що є в світі, щоб ви жили і спали спокійно вночі, щоб ви навчалися в кращих вузах, вишах нашої країни і всього світу, щоб ваші мрії здійснилися, щоб ви були кращими лікарями, вчителями, адвокатами, суддями в нашій країні. Розумієте? Це, бо, бо життя, воно для вас. І наші діти українські, вони найкращі. Зі святом вас і ваших керівників.
Ну, а ми підемо колядувати.
Зустрічати святково вбраних колядників по традиції довелося і представникам міської ради.
Різдвяна ніч, святкова ніч, зоря виблискує, палахкотить у хаті піч, вогнем потріскує.
По хатах колядники ходять і з Різдвом усіх вітають. Щастя й радості бажають, Христос ся рождає.
Славімо Його!
Дякуємо вам, діти, що ви до нас завітали, привітали з таким великим святом, з Різдвом Христовим. Ми вам бажаємо також щасливого дитинства, веселих новорічних свят. Нехай ні жодна тривога не зіпсує ваші свята. Дякуємо вам.
Не оминули колядники і тих, хто наразі міцно тримає волонтерський фронт. Гамірним натовпом діти завітали до волонтерського центру «Шостка – Добро», де теж заспівали обрядових пісень. Натомість отримали від волонтерів подарунки та гарні побажання.
Будьте здорові, будьте багаті. Ми дякуємо вам за вашу справу, за те, що ви допомагаєте всім людям, які в цьому потребують, за те, що ви допомагаєте нашим захисникам. За це вам низький уклін від всіх діточок.
Ми дуже-дуже вдячні вам за це, вашим сім'ям, вашим мамам, вашим татам, вашим бабусям і дідусям. Всіх-всіх вітаю із цими святами. Христос народився! Славімо Його! А це від нас вам Всім колядникам.
Керівниця ансамблю Тетяна Стегайло зазначила, що у багатьох вихованців колективу наразі татусі захищають рідну землю від лютого ворога. І кожен з цих хлопчиків і дівчаток впевнений, що їх татусі разом здобудуть таку довгоочікувану перемогу.
Ми всі разом працюємо задля вашого майбуття, для того, щоб ви виросли достойними українцями. Тому я дуже хотіла б і побажати нам всім скоріше і скоріше перемогу, щоб ви виступали і надалі тільки під мирним небом. А це вам від профспілки.
Від профспілки.
Довгоочікувані гості волонтерського центру встигли не тільки заколядувати, але й задонатити на користь Зе Ес У, прийнявши участь у безпрограшній лотереї.
Україна дуже багата на традиції, особливо багата традицій на велике свято Різдво Христове. Цей вечір особливий, він різдвяний, бо збирає всю родину за своїм різдвяним столом. Христос ся рождає! Славімо Його!